Його батьки були релігійними проповідниками, і йому пізніше трохи поставлять діагноз обсесивно-компульсивний розлад. Є люди, які ціле життя самотні, вони не можуть нічого зробити, які б вони не були. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Хотів би спочатку подякувати донаторам, особливо людині, яка бажає бути неназваною. Дуже би хотів, щоб ви більше підписувалися на наш YouTube канал, більше переглядали його. Багато, до речі, відео, які записані у минулі роки, друзі, вони не мають часових ознак. Вони не на злободенні теми. Будь ласка, переглядайте більше різні відео і підтримуйте YouTube канал, в тому числі фінансово. І давайте будемо з підписками доходити хоч би до 15 тисяч. Рекомендуйте друзям. Мені і багатьом моїм знайомим, і думаю, вам здається, що наш YouTube канал заслуговує набагато більшого. Дякую. Сьогодні хотів би поговорити про видатного письменника німецького Германа Гессе. Ви всі чули його прізвище, напевно. Давайте поринемо в цей дуже складний і дуже тонкий письменницький світ. Герман Гессе був сином в сім'ї багатодітній. Його батьки були релігійними проповідниками однієї з гілок християнства, одної з розгалужень, яке називалося пієтизмом, із дуже таким ревним служінням. Його батько Йоганнес Гессе з матір'ю одружився, це вже був її другий чоловік. Атмосфера у ранні роки була гарною, як пригадує собі хлопчик потім, а потім почалися всі пов'язані із такого типу людьми страждання і тортури. Я не думаю, що тут якусь особливу роль відіграли батьки. Я вам хочу сказати, я розумію душу Германа Гессе, наскільки це можливо. Наскільки можна розуміти душу іншої людини, такої заплутаної, такої складної, такої талановитої, як він. Але він не пережив ні побоїв, ні злиднів, ні психологічного насильства. Він би просто цього не витримав був, не було би такого письменника.
Все одно мати писала, що вони не справляються з ним. Я забігаю вперед, друзі, бо це не про біографію мова, а про світ душі цього письменника. Коли в 1902 році його мати померла, він не поїхав на похорон. Хоч це було для нього певним потрясінням. Не знайшов можливості приїхати на похорон. От, згадую тут, це не зв'язано, згадую про похорон матері, коли на похороні одна людина, її дочка маленька, вірш Якова Щоголєва, нашого поета. Це так до слова. Давайте згадаємо цей вірш. Йшов я по городу, в грязь і в негоду, з хмар непрестанно дощ клюпотів, і не стрівалось нікого народу, вітер холодний шумів і гудів. Бачу за шпилю набиту дорогу до кладовища повертував віз. Бачу труну неприкритою Богу, хлопчик-погонич на йому повіз. Прості та бідні були похорони, до упокою їх причет не вів, і не співали, не били у дзвони, ані хреста, ні святих круговів. Тільки й родини труну проважало, що дрижачи під дощем до кісток, змокле дівчатко її обіймало, мов ту гіллячку уснувший листок. Повід доїхав якраз до могили, грабарі стиха труну підняли, бережно в землю її опустили, яму зарили і горбик звели. Дівчина мовчки й бліда стояла, тільки як вкрили могилу аж вкрай, тільки як вкрили, як камінь упала, й крикнула: «Матінко рідна, вставай!» Голосу дідського мати не вчула, так і завмер він поміж домовин. Знову підвода назад повернула в клекіт щоденний мурованих стін. Герман Гессе, я думаю, не міг приїхати на похорон до матері. Не справа у часі, напевно, я не знаю всіх деталей. Герман Гессе страждав, друзі, важкими неврозами, якими страждає частина письменників. Я не знаю, чи я кажу правильно з точки зору лікарської. Неврози, хоч і витончують душу письменників частково, але вони вбивають їх, як і кожну людину. Це до того ще, що Гессе не був на похороні матері своєї. Я не знаю, які були причини. В той час вже Гессе починає звертатися до лікарів.
І йому пізніше трохи поставлять діагноз обсесивно-компульсивний розлад. Що таке обсесивно-компульсивний розлад? Знову відступ зробимо. Це один із дуже важких неврозів, який, ну, може, є важче, але ми про неврози говоримо, ми не говоримо про психози. Там, де психози, там нема творчості. І він починається з того, наприклад, що людина йде, це у всіх бувають приступи обсесивно-компульсивної тривоги, що людина не пам'ятає, там, чи вона вимкнула газ, чи вона закрила двері. От буває таке, ще там щось, людина повертається, перевіряє. Таке буває у багатьох людей. Буває, що перевіряє багато разів. Але буває не тільки, що вона перевіряє, чи вимкнула. Її може боятися, що вона когось може вбити. Її може боятися, що коли вона стане, зробить 8 кроків, а не 9, то щось трапиться погано. На фоні тяжкої тривоги починаються от такі розлади, які можна лікувати тільки невротичними ритуалами, так званими. Невротичні ритуали, коли там моляться там 5 разів, чи виконують якісь дії, чи малюють якісь коло і так далі. До речі, посилилися обсесивно-компульсивні розлади після коронавірусу, коли багато людей почали дуже часто мити руки і так далі. От. І що я вам скажу? Йому цей діагноз ставили лікарі, які знали, про що вони говорять. Але цей письменник поборював свої неврози. Друзі, він боровся своєю підсвідомістю. Він боровся, він своєю творчістю поборював свої неврози. Одинокий, самітній, як його роман «Степовий вовк», він йшов. Дякувати Богу, що народився в благополучному Заході. Ще він йшов шляхом цим, починаючи з дитинства, коли його батьки потім віддають вчитися, слухайте, батьки думали, що він стане священником. Як ви розумієте, він починав здобувати теологічну освіту, але покинув потім. Одне покинув, друге, третє. Він ніколи не мав закінченої вищої освіти. Пізніший лауреат Нобелівської премії, яку здобув в 1946 році. Я не через те, що вища освіта – це погано. Я через те, які бувають письменників долі складні, заплутані. Ця його юність, яку він потім відобразить в романі «Під колесами». І в першому романі, який мав успіх, «Петер Каменцинд», яким зацікавиться Фройд і Томас Манн, але це вже буде в 1904 році, здається. Не тільки Нав'язливі стани, невроз нав'язливих станів чи обсесивно-компульсивний розлад. Не тільки. Я думаю, світоглядні неврози. Боротьба між, його виховували у християнському дусі, і його пізніше погляди на життя, пошуки Бога. Він був далекий від атеїзму, йому треба було присутності божественного. От, наприклад, я трошки так хаотично, але це все буде у цілісності. В романі «Степовий вовк», який він напише в кінці 20-х років, буде сцена, як Гаррі Галлер, головний герой, до речі, подібно Герман Гессе, як він приходить до одних своїх знайомих, які до нього гарно ставляться і так далі, і він бачить портрет Гете, портрет Гете прилизаний, портрет Гете, і вони чоловік і жінка, і цей чоловік вчений, теолог, вони тішаться цим портретом Гете і так далі. Його надзвичайно, щоб ви зрозуміли якісь таке от за цим, бо що письменник пише, це частково і він сам значною мірою. Його починає страшенно дратувати ця прилизана кімната з цими квітами, от з цією міщанським таким ладом. З другого боку, його цей лад страшенно приваблює його розхристану душу. Дуже важко аналізувати Гессе. Ну, я взявся. От. І він страшенно його дратує, цей лад, ці квіти, це все, це такі ці розарії, от і так далі, це прилизане художником прикрашене обличчя Гете. І він відчуває ненависть до цих людей, до яких він прийшов в гості, які його приймали, відчуває, він не може стримувати її. І він каже нарешті, що він ненавидить цей портрет. І ви собі можете уявити. Він приходить у гості, його запрошують. Він каже, що він ненавидить цей портрет, його приймають. Давайте глянемо на це під другим кутом зору. Ну як люди можуть до цього поставитися? Ну якщо не до божевільного, то дуже до людини з дуже розхитаною психікою, правильно, давайте з різних сторін це оцінювати. І цей степовий вовк, він неприкаяний. Як був неприкаяний багато років Герман Гессе, по-своєму неприкаяний, хоч він мав і друзів, то не в тому справа. Є люди, які ціле життя самотні, вони не можуть нічого зробити, які б вони не були. І просто багато про них дізнаються аж після їхньої смерті. Як вони жили насправді, що вони відчували. Гессе ще дуже поталанило в цьому сенсі, що він ще й Нобеля отримав, а міг би й не отримати. Це все справа випадку, друзі. Нобелівська премія – це справа випадку так само. Дуже заполітизована, особливо зараз. Ми маємо комплекс Нобеля, якусь, що українець не отримав Нобеля. Слухайте, скільки навколо тієї Нобелівської премії різного всякого.
Я, звичайно, дуже багато чого не знаю. Те, що я знаю, як кажуть, попустімося, заспокіймося. І вчимося сприймати наших письменників не за тим, що вони отримали якусь премію, а скільки в нас є премій взагалі такі, які нічого не важать, наші видумані. Ну, я маю на увазі і в матеріальному сенсі, і взагалі будь-чому. Я вже не кажу за тим, що він зробив, за тим, що він робить, за вагою його творчості. Тому що якби Гессе був не отримав Нобелівську премію, не було би такого імені, от і так далі. Все-таки на людей тисне відзнаки других людей. От, що коли ти маєш відзнаки других людей, то ти щось вартуєш, а якщо щось стається трохи не так, скільки письменників не мали Нобелівської премії? Я можу зараз перелічувати їх десятки, ви знаєте, також. Він ще, я кажу, він був в числі достойних її мати. А скільки мали таких, про яких творчість ніхто не читає зараз, ніхто не пам'ятає їх, поцікавтеся цим, будь ласка. Але це так, це такий відступ, мені здається, що він нам, українцям, мав би бути корисний в нашому комплексі Нобеля. От. Десь недавно я дивився інтерв'ю з Оксаною Забужко, вона, до речі, сказала, що таке може бути, що через 10-15 років от і не дуже буде престижно брати цю нагороду, як так далі буде розвиватися. Я цитую, це, здається, було з нею інтерв'ю на Ютубі, на Ютуб-каналі. Але це інше питання. Можна сперечатися тут і так далі, але ми повертаємося до Гессе. І той його Галлер, Степовий вовк, бо Степовий вовк, я вам чесно скажу, тепер ще одне. У мене є улюблені письменники, улюблені твори, і до п'ятірки улюблених творів взагалі у будь-якій літературі, наші чи зарубіжні, належить роман «Степовий вовк» Германа Гессе. Просто до п'ятірки. Моїх найулюбленіших взагалі творів всіх письменників. Те, що дуже близько душі. І цей Галлер, самотній, з другого боку, який хоче людей і який не може з ними спілкуватися, який бачить всю фальш, всю порожнечу, всю поверхову духовність, ці цілі клуби любителів духовності поверхової, за якою нема ні таланту, ні справжніх глибин, ні нічого, тільки домовленості людей різні. Цей міщанський світ, де немає глибини. Цей світ політиків, світ ще там інших людей, де є домовленості, де нема, не витає ні справжній талант, ні справжня культура. І цьому протиставляється в романі потім так званий магічний театр. І Гете мертвий, який сміється, і Моцарт, сміх Моцарта. Щось таке, Велике, недосяжне, яке людина може відчути, може уловити. Дуже багато написано про Степовий вовк. Та ви, напевно, читали його багато. Але ж цей головний герой Степового вовку, а з ним сам Герман Гессе, мучиться, мордується, він хоче людей, він любить людей, він не є мізантропом. Розумієте, друзі? Якби ж то він був мізантропом, людиноненависником. Ну і починається його цей довгий шлях. Він знайомиться з Герміною, коли він був близький до самогубства. А він кілька разів близький до самогубства. Як був кілька разів близький по-своєму до самогубства Герман Гессе. У будь-якому разі був в дуже тяжкому психічному стані. В дуже тяжкому психічному стані. І, до речі, Германа Гессе витягав із його неврозів і учень Юнга Лонг, і потім Юнг робив з ним також сеанс, і він згадував про Юнга як про генія. Думаю, геній зустрівся з генієм. Тут, ну, видатні таланти, Юнг був видатним талантом, а Гессе видатним письменником, мається на увазі талантом видатним. От. А той Лонг, то взагалі подружився з ним лікар, це взагалі ідилія, лікар-психоаналітик, це так вийшло для Гессе. Гессе не мав таких розладів, які не можна було перебороти. То, з одного боку лікар, який трошки йому судження на якісь речі управляє, якісь дитинства. З другого боку більше пізнавати життя, бо він був дуже цей розвинений, його Галлер і він з другого боку. І Гессе в ті роки, коли він писав «Степового вовка», багато ходить на різні карнавали, починає зловживати алкоголем, має любовні історії чимало. Так. Герман Гессе мав чимало жінок. Бо про це все, нехай це у вас все не складається. <laughs> От, це все поєднувалося. От. І аж тоді він пише свого Степового вовка, він вчиться танцювати. Він вже чоловік під 50 років чи 50 років заново відкриває собі життя по-своєму. Все це описано в цьому романі. В романі «Деміан» є інша історія. У романі Гессе «Нарцис і Гольдмунд» є інша історія. А вершиною творчості Гессе, як ви, друзі, прекрасно знаєте, був роман «Гра в бісер». Після того він вже романів не писав. Це можна зрозуміти. Коли майстер, письменник багато напише, не може бути постійної сверблячки писати романи. Це не графоманія. От. Просто втома. Просто пошуки інших я в собі. Тисячі Гессе вважав, що у нас є не дві душі, як от в романі «Степовий вовк», до якого я сьогодні постійно повертаюся. Не дві душі людини і вовка.
над якою ми проводимо експерименти. Там є «Степовий вовк», ціла історія, як людина вовка дресирує, дає йому шоколадку, щоб він не їв ягняти, щоб він не кидався на вівцю. І цей вовк перестає бути вовком. А як вовк потім дресирує людину і дає їй шоколадку, щоб вона жерла от кролика і так далі, от патрала руками, а вона не хоче, але мусить, що... Ну, тобто, глум над природою людини, насильство над її справжньою природою. Дві такі алегорії в романі «Степовий вовк» і багато інших алегорій, які є в цьому магічному театрі, Герміна, з якою зустрічається головний герой, який є певним протагоністом Германа Гессе. Герміна – це він. Герміна – це його жіноча сторона душі, я думаю. Герміна – це на що були не розвинуті його ділянки мозку, це, що він з малого не освоїв, те, що він не вміє танцювати, те, що він не вміє там залиця, не вміє те, другого, що здається таке, от таке елементарне, не вміє того, того, того. Це Герміна, яку він зустрів, коли вже був близький до самогубства. Інша частина його душі, і Гессе вважав, що в людини є міріади, от там 500 маленьких душ, ще там різних її частинок, от і так далі, і так далі, 300, скільки завгодно. І треба розвивати їх всіх. А коли одна розвинена дуже, а ті недорозвинені, то це от, треба вміти домовлятися своєю підсвідомістю. Ну і він не тільки на похороні матері не був, він потім дуже важко йому було спілкуватися з батьком своїм. Батько був, як ви розумієте, як мати й батько ставилися до його пошуків. Він з ними потім майже не спілкувався вже. Його брат покінчив життя самогубством. Його коли сестра Адель померла, з якою він найбільше спілкувався в 49-му році, вже після Нобеля, то він казав, що я втратив половину себе, частину, я як спаралізований. Тому що в цього письменника, нехай він говорив з Юнгом, нехай були іскристі в нього походи на карнавали і короткочасні любовні історії. Я ще вам скажу зараз про його особисте життя офіційне. Все це не замінювало, що коли він приходив, коли він лишався з собою наодинці. В нього був нещасного або геніального, я не знаю, як тут назвати, талант бачити суперечності життя. Там, де другі їх не бачать. Бачити, прозирати за людськими обличчями, за те, що вони говорять, вже не кажучи за різними подіями, складні, важкі суперечності життя. Те, що стоїть за фасадом. Він бачив все, що стоїть за фасадом. Слухайте, це величезна ноша для людини.
Краще не бачити часто. Люди, які це бачать, знають це. Величезна, від якої нікуди подітися, це вроджено. Такі люди завжди мають проблеми з соціумом певні. Через свою надмірну вразливість, чуттєвість, чутливість, витонченість душі. Це вроджені речі. Значною мірою. Нічого не зробиш. От. Тричі був одружений Герман Гессе. Перша його дружина Мія. Він з нею мав трьох синів. Вони одружилися в 1904 році. А потім довго жили, але Гессе вже тікав у свої подорожі, лікувався від неврозів чимраз більше. Вони важче їм було, а дружина також почала мати нервові розлади. Я не знаю, хто тут був винен. Діти їхні, я хочу вам сказати, що Гессе, напевно, був не батьком, ну, так собі. У нього було три сини, він постійно хотів самотності, щоб його ніхто не турбував і так далі, а якщо не самотності, то подорожей, що я знімаю капелюха новим подорожам і так далі, і так далі. От. Десь в Індію і так далі. І Сіддхартха повість, буддизм, все це його дуже цікавило. Але люди, які були біля нього, ну, цього великого письменника, давайте не будемо так заглядати глибоко в лупу, тому що будемо читати його твори. Він не винен. Він носив собі, як я вже намагався дещо пояснити, наскільки можна пояснити, надзвичайно пронизливе бачення життя. Це смертному важко витримати так просто. Воно так просто не дається, такий дар. От. І друга дружина з першою нарешті розлучився десь років через 10-12, може й більше, десь через 15, по-моєму, через 15 офіційно. З другою дружиною, яка була молодша на 20 років, Рут Венгер. Вона, до речі, дожила аж до 1994 року, дивовижно, жила майже 100 літ. Вони тільки спочатку трошки пожили, а потім вже не жили довго. Вона казала, що він її зруйнував. Він їй казав, що він зруйнував ту картинку, за яку вона сприймала його. От, це так деталі. І жінка з Чернівців, єврейка Ауслендер, яка молодою почала читати його твори, йому писати, в той час приїжджає до нього, а він став вже громадянином Швейцарії. Я багато чого не встигну тут розповісти. І через якийсь час, на початку 30-х, вони офіційно оформлюють шлюб і стає його третьою дружиною. Вона давала йому простір, вона давала вже йому свободу, вона сама їздила в експедиції, він постарів. З нею він отримав Нобелівську премію, дітей вони не мали. Він мав дітей, трьох синів тільки з першою дружиною, Мією, дочкою вченого. Мія, Марія. От.
І так, на початку 60-х років Гессе, який і любив подорожі, любив бути в своєму садку, самотній також, і так далі, до нього приходили люди, до нього приходили, бо він був лауреатом Нобелівської премії, якби не був, то би не приходили. Розумієте? А він був такий самий, чи він був лауреатом, чи не був, яка відносність цих всіх речей? Яка відносність? Неймовірна. Він написав вірш про листочки, які падають. Він час до часу писав вірші до старості, це був його останній вірш. Він помер в 62-му році, його дружина це прожила його на кілька літ тільки. І фактично, хоч ще за життя у нього були шанувальники і так далі, коло їх зростало у зв'язку з Нобелівською премією, але справжні фанати, от багато Гессе, поволі-поволі тільки почало наростати їхня кількість, тому що людей, виразників такого психотипу, який він відобразив у своїх романах, насправді є не так мало глибоких, складних, суперечливих особистостей, які до кінця не розуміють сам себе. Він був їхній письменник, він був виразником їхніх малоусвідомлених думок, поривів, пристрастей, які вони не могли розуміти в собі. Він був тим королем, який все це відобразив у своїх романах. Великий для таких складних людей, яких є багато, ім'я їх легіон насправді. Це не залежить від національності. От їхні світи приблизно відобразив в своїх романах Герман Гессе. Дякую.